Друзі, вкотре діляночка село Велика Бугаївка, 12 соток, призначення садівництва в дуже цікавому місці. От діляночка у нас пішла, вона квадратної форми, до речі, так, широкий фасад і в цікавому місці. Вона має такий невеличкий схил на початку, так, а потім різко в кінці ділянки піднімається ось на такий горбочок. Якщо збоку видно, який тут схил. Коротше, вид із ділянки, ну, з цього пагорба вид на великий ліс і взагалі дуже красиве місце. Сусіди з лівого боку вже живуть, з правого боку одна ділянка пустує і за нею вже теж сусіди є. Газ у сусідів зліва є, газ і електроенергія, тому підключитися абсолютно не проблема. Навіть стовп електроенергії стоїть на межі ділянки, тобто можна просто вішати свій лічильник. За ділянкою це роздані ділянки, ну, вони не освоєні, але вони вже були роздані, вони належать людям. І далі за двома рядами діляночок там вже йде велике поле. Поруч у нас в тій стороні парк Київська Русь. Ну, на жаль, не видно за деревами. Парк Київська Русь. Це ця частина Великої Бугаївки, яка близька до парку Київська Русь. Так, зараз пройду донизу, покажу, що там. Так, ось це будинок сусіда з правого боку, якщо дивитися з фасаду. Так. І зараз покажу межу діляночки. Так. І ось межа ділянки. Так. І за нею починається вже наступна ділянка, на якій сусід вже залив фундамент. От, фундамент у нього знаходиться, ну, вона, сусідня ділянка точно така сама, розміри, як і наша. От, і сусід вирішив збудувати будинок в крайній правій частині з фасаду, в крайній правій частині своєї ділянки. От, тобто, якщо ми поставимо будинок свій у крайній лівій ділянці, ну не то ж навіть не в крайній лівій, а можна сказати ближче до центру, то сусідній будинок не буде абсолютно нічим заважати. Ось це я трошки спустився вниз і хочу показати, який тут краєвид. От.
Дуже красива місцевість. Асфальт у нас ось там, де червоний забор. Там, де стоїть машина, це така проміжкова дорога, проміжна дорога між ділянкою і асфальтом, скажімо так. Так, ще що важливо, на ділянці ростуть дорослі сосни. Це все сосни на ділянці. Їх можна залишити, їх дуже багато. Ніякий дозвіл на вирубку отримувати не треба. Це приватна власність. От. І рельєф такий, що тут легко можна будувати. Тобто він досить, є невеличкий схил, що в принципі є великим плюсом. От, але не занадто крутий. Крутий схил лише там в кінці. Він так різко йде, типу як піднімається на пагорб. А в цілому, ось можливо, збоку видно, що рельєф абсолютно придатний. І тут земля така піщана, пісок. Ну, ліс. Звісно, що тут ріс ліс, тому і така земля. Ось так. Так, там сусіди зліва, можливо, видно, не видно. Так що телефонуйте, дуже цікава діляночка, дуже хороша і в хорошому місці. До Києва на всього-навсього 35 кілометрів. Це якщо їхати одеською трасою. Якщо іншими дорогами, то люди якось їздять і набагато ближче виходить до Києва. Ось так. Телефонуйте, місце спокійне, взагалі ідеальна місцевість для заміського будинку, для дачі. Ось таке. Посилання на оголошення буде під відео.